Друзі, вітаю! Володимир Зеленський ініціював законопроект щодо позбавлення державних нагород за підтримку Російської Федерації. Давайте це проаналізуємо, бо ще Борис Джонсон зустрівся з Трампом і говорили, зрозуміло, що про Україну, про що ще цим козакам говорити. А Індія образилась на слова Зеленського про зустріч Моді і Путіна, коли бомбили Охматдит. Ну і ще одна історія. Медведчук написав листа Трампу, де вказав на український слід у замаху на політика. Бачите, ця потвора не може заспокоїтись і далі намагається заважати українській державі виборювати свої території і повертати своїх людей. Підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами все проаналізуємо, але спершу з вас потрібна підписка. Нас ре... Нас атакують російські боти, нас атакують російські тролі, які намагаються понизити видачу українського контенту. А коли ви підписуєтесь, ми навпаки ростемо і більше прекрасних українців може нас бачити. Ну і друге, сто двадцять сьома бригада Сергія Нитки, супергеніального велоконструктора, авіаінженера, який насправді міняв світ своїм велосипедом, змінюючи постійно дизайн. Я в описі залишу вам відео. І ми з East Publishing, які видали е, літопис українського дизайну, е, ми з ними запустили збір і, власне, збираємо один мільйон на мавіки, реби та еф пі ві-дрони для сто двадцять сьомої бригади. Власне, бригади, куди геніальний інженер мобілізувався, одразу тільки почалась війна. Ну, а в шістдесят років йому сказали, все, треба йти на заслужену пенсію, правда, і там йому не сидиться, створює зброю. Створює спеціальну зброю, яку ми не будемо розказувати, але вона точно не менш геніальна, ніж його велосипед Еней, який брав медалі чемпіонатів світу, Олімпійських ігор, чемпіонатів Європи і далі, далі, далі. Ну і знову ж таки, чому я цю історію розповідаю, це не про велосипед історія, це історія про державний підхід і філософію українців. Коли нам треба здобути перемогу, ми знаходимо такі інструменти, такі величини, які дійсно міняють світові правила і призводять нас до перемоги. От саме тому я хочу, щоб ми показали історію Сергія Нитки і те, що він зараз робить, тому що ось саме такими підходами, коли велосипед робив цілий завод Антонов, нам сьогодні так само треба підходити до виробництва дронів. Сьогодні нам так само треба підходити до виробництва ребів. Масштабно, потужно, глобально, щоб міняти світові правила. Ось така історія, тому зробіть донат для Сергія. Ми з вами вже зібрали шістсот сорок тисяч гривень, рухаємося до мільйона, йдемо швидко і красиво. Тому давайте дозбираємо цей збір. Залишилось триста п'ятдесят тисяч. Менше, ніж по одній гривні з кожного із вас. Нас з вами тут уже чотириста двадцять тисяч. От рухаємось до півмільйона, тому, будь ласка, зробіть свій донат.
Кум Путіна, підозрюваний в державній зраді, колишній народний так званий депутат Віктор Медведчук написав листа Трампу. Виявляється, що він вміє писати, і він сказав, що проаналізуйте цей замах, там є український слід. Правда, Трамп зараз а, був на з'їзді партії, не виглядає він надто сильно стривожений цим замахом, навпаки, замах йому приніс дуже багато бенефітів, дуже багато вигоди, і в нього виглядає насправді, що все дуже-дуже навіть добре. Приклеїв спеціально таку ліпучечку собі на вухо і зустрічається, піднімає рейтинги. Вчора визначився з віце-президентом, я робив окреме відео, подивіться. Але Медведчук пише, що Трамп у передвиборчих заявах неодноразово заявляв про те, що має, має намір принести мир в Україну. Але цей мир означає втрату влади так званого нацистського режиму Зеленського та його американськими кураторами з адміністрації Байдена. Ну, насправді, Медведчук намагається грати між, скажімо так, партійними інтересами і вбивати клин. Якщо Україна намагається отримувати двопартійну підтримку обох партій, то Медведчук навпаки намагається посварити українців і показати, що ось дивіться, українці – це виключно демократи, а насправді ну, от, е, трампісти, справжні республіканці – це Медведчук і Росія. Ну, насправді це не так, і багато хто це розуміє, але не всі. Саме тому він намагається вбити цей клин. За словами Медведчука, через Трампа став Через це Трамп став особистим ворогом українського неонациста Зеленського. Також кум Путіна називає президента України негідником, який не зупиниться ні перед чим для того, щоб завадити виграти Трампу президентські вибори. Отак от. А, ну і каже Медведчук, що думаю, що у справі про замах на вас з'явиться український слід. Ну, зрозуміло, що з'явиться, ми навіть знаємо, хто його з'явить, хто його підкине. Це буде Медведчук і його кум. Ну, от однозначно, але, бачите, Росія все-таки знову намагається, я вам в перший день, коли замах стався, говорив, що якось дивно мовчить Росія, ще не вкинули, що це зробили українці, неонацисти, бандерівці, от, і чомусь дивно там не знайшли візитівку Яроша. Але от бачите, візитівку Медведчука ми вже знайшли, і він кричить, що це все ми з вами. Тим часом Трамп зустрівся з Борисом Джонсоном, він зараз перебуває в Мілуокі, туди приїхав і Борис Джонсон. До речі, частину наших депутатів не випустили, дуже дивна історія, не буду говорити яких. Ну, от, тому що не випустили, мені здається, більше, ніж ті, хто зараз на цьому піариться, але Бориса Джонсона з його країни випустили, і він, власне, зустрівся з Трампом і сказав, що радий зустрітися з президентом Трампом, який перебуває в відмінній формі після ганебного замаху на його життя. Ми обговорили Україну, і я не сумніваюся, що він буде сильним, рішучим в підтримці цієї країни та захисті демократії. Насправді є дуже класна стара стратегія Про те, що Україні дуже тяжко буде вибудовувати відносини з Трампом напряму, тому треба буде використовувати певних правих політиків, політиків, які мають вхожі, дуже довірливі відносини з Трампом, і саме через них вибудовувати правильні, потужні проукраїнські відносини. І от якраз таки ми розуміємо, що через Орбана чи Фіцо ми це робити не зможемо, але, наприклад, через Бориса Джонсона, нашого класного друга, це могло би бути. Теж треба бути обережним, тому що делегувати свою дипломатію іншим країнам не варто. Своя країна, своя дипломатія, свій суверенітет. Але, тим не менше, підіграти, отримати правильні політичні паси, звичайно, що можна і треба. І от якраз таки один з тих правих, хто міг би допомогти, це Борис Джонсон. Єдине, є один маленький нюанс. Він зараз не при владі, він діє як приватна особа. При, при владі Кір Стармер, його опонент, людина лівих лейбористських поглядів. Ну і зрозуміло, що він буде представляти. Але я вам скажу наперед, мої лондонські друзі говорять про те, що Борис Джонсон, якщо Трамп переможе, буде качати Кіра Стармера для того, щоб повернутися на посаду прем'єр-міністра і, власне, вести для Трампа праву політику в Європі та на континенті. А Сі Ен Ен говорить, якщо вже завершуючи тему Трампа і переходячи до нагород Зеленського, які він хоче відмінити росій-, російським посіпакам, а Сі Ен Ен говорить, що розвідка США отримала дані, нібито Іран планував ліквідувати Трампа. Американські спецслужби отримали розвідувальні дані про підготовку Іраном замаху на Дональда Трампа, що зумовило секретну службу США посилити заходи безпеки довкола колишнього президента в останні тижні. Як стверджують джерела, немає жодних ознак того, що Томас Меттью Круз, який стріляв у колишнього президента на мітингу в суботу, був пов'язаний з цими намірами Ірану. Неназваний посадовець із сектора національної безпеки США заявив, що секретна служба і кампанія Трампа були поінформовані про загрозу ще до початку суботнього мітингу. У відповідь на <coughs> зростаючу загрозу секретна служба різко збільшила ресурси і засоби для захисту колишнього президента Трампа. Все це було зроблено напередодні суботи. Ну, скажімо так, секретні дані, які дуже вигідні, в тому числі демократам. От, для того, щоб сказати, це точно не ми, це Іран, і відвести загрозу. Бо я говорив, що дуже велика загроза громадянської війни, особливо якщо ще й Трамп звинуватить в цьому демократів. Тому демократи через свої ЗМІ дуже правильно відводять, дивіться, це зовнішній ворог, це Іран, давайте всі разом його ненавидіти. Ну, технологічно правильно. Володимир Зеленський ініціював законопроект щодо позбавлення державних нагород за підтримку Російської Федерації. Президент України Про це зробив спеціальне звернення і сказав, що мною ініційовано законопроект, який здатен відновити справедливість саме в питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців. Це законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінально-процесуального кодексу та інших законодавчих актів. Це стосується тих, хто отримав державні нагороди України, в тому числі Героя України, Орден за заслуги та інші, але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше, або взагалі перебуває на її території. Потрібен правовий механізм реального позбавлення таких осіб усіх державних нагород і почесних звань. Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники, говорить президент, а нагородою їм буде відповідальність перед Україною і нашими людьми за все скоєне проти України, проти нашої держави, проти нашої незалежності. Я прошу Верховну Раду розглянути цей законопроект уже найближчим часом. І що найсмішніше зараз тут відбувається? Тому що Верховна Рада повинна розглянути цей законопроект, де сидить добрих чотири пучка е- депутатів е- з забороненої фракції партії О П З Ж. Росіяни, які, до речі, частина з них навіть герої України, частина з них обкрадають українські міста типу Харкова, частина з них сидить в Ніці та в Монако, вони, типу, думаєте, будуть голосувати? Так, це треба робити. І це треба було робити задовго до того, як це вніс Зеленський. В чотирнадцятому році це треба було прийняти, давайте чесно. Але зараз це виглядає просто як якийсь трюк по підняттю рейтингу довіри, підготовки до виборів чи будь-чого іншого, де просто намагаються зманіпулювати. Якби хотіли забрати цих героїв, давно б забрали. Виникає інше питання, чого ви не забираєте мандати? Мандати в партії О П З Ж. Людей-зрадників, які працюють на Росію, але з їхніми мандатами все нормально. І тут <laughs> виникає така тавтологія слів. Ось це нормально, ненормально. Коли ми зараз просто граємося в такі гуманітарні місії, коли ми просто про це говоримо, ну слухайте, це давно можна було зробити. Друге, Ес Бе У за цим всім давно слідкує, якщо є команда, це все давно можна було б закрити. Не просто в Бойка чи Шуфрича забрати звання, а давно закрити їх до в'язниці, майно конфіскувати і віддати на потреби Збройних сил України. Ось це задача. Ось це задача, а не просто створити пост, який набере тисячу лайків. Це якраз таки бутафорія та імітація. І ось таких речей треба робити поменше.
Індії не сподобались слова Зеленського про зустріч Моді і Путіна, коли бомбили Охматдит. У понеділок Індія обговорила з послом України в Індії зауваження, зроблені президентом Володимиром Зеленським на адресу прем'єр-міністра Нарендри Моді під час його візиту до Росії. Як стало відомо, наш е- посол в понеділок був викликаний Міністерством закордонних справ Індії, от, і, власне, там його дуже жорстко вичитали. А минулого тижня Зеленський розкритикував, ви пам'ятаєте, Моді з правителем Росії Володимиром Путіним, назвавши її руйнівним ударом по мирних зусиллях, але якраз таки індусам ця історія не сподобалась. Ну, тут ми теж чесно повинні говорити, що нам теж не подобається те, що робить Індія. Нам теж не подобається те, як вони підторговують з Росією і не збираються зменшувати цих історій. Вони заробляють мільярди, але на Україну чомусь давати нічого не хочуть. Вони одні з бенефіціарів цієї війни, а допомагати нам так і не збираються. І це насправді дуже велика проблема, тому що так, ми любимо, поважаємо Індію за те, що вона намагається бути нейтральною, за те, що вони відкликали своїх солдатів, які несправедливо були рекрутовані до російської армії. Але е, і повернуті, до речі, в Індію. Їх було не дуже багато. Але ми бачимо, що... І ми ще й вдячні за те, що вони забирають гроші на себе, але не віддають в Китай. Але півтора мільярдна країна могла б більше тиснути на Росію. І ми могли б шукати не тиску Китаю, ми могли б шукати тиску Індії на Росію для того, щоб зупинити війну. Тому ця образа може бути з ними взаємною. В даному випадку наш посол отримав на горіхи, але ми його точно не звинувачуємо. В даному випадку він зараз хлопець для биття. Ну от від заяв президента. Я вам робив відео, де говорив, що і Кулебу вичитали на індійському е, телебаченні, але знову ж таки ми тиснемо для того, щоб здобувати більше бенефітів для України і змушувати інші країни нам допомагати. Друзі, напишіть в коментарях, чи на часі ось цей новий законопроект Зеленського щодо забирання ось цих нагород, чи це потрібно було зробити раніше. Ну і друге логічне питання, чому не забирають депутатські мандати. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, дуже важливо підняти, щоб нас видав алгоритм, щоб нас видавали і більше рекомендували, тому дуже важливо підписатись, половина з вас не підписано. Друге, що я дуже попрошу, сто двадцять сьома бригада, Харківщина, дрони, реби, мавіки. Ми збираємо мільйон, будь ласка, давайте доб'ємо, нам залишилось менше, ніж по одній гривні, але сто, двісті, п'ятсот – це ще краще. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.